Наскільки взагалі може бути швидкий серійний автомобіль, який розроблявся для доріг загального використання? На думку багатьох, напевно, буде спадати це Bugatti, McLaren, BMW M5 і всі інші суперкари. Але та машина позаду мене має просто космічні характеристики, на пару голів вище за них. 0-100 2 секунди, 0-200 в районі 7 секунд. Схожі характеристики мають тільки новітні винищувачі літаки. В чому взагалі головний плюс Plaid? Давайте в порівнянні його зробимо там з Bugatti. Перше, вона в 10 разів дешевше на загальному ціннику, 10 разів дешевше її обслуговувати, заправляти і взагалі використати цю машину. Вона швидше за любу М5, вона швидше за любого Макларена. І саме головне, це не корч. Це електричка з дуже достойним запасом ходу в 600 км. Це електричка з пневмоподвіскою, з безумно плавним ходом. Цю машину можна використовувати як взагалі сімейний седан. Але коли потрібно нажати педальку на дорозі, при нажатті там одної кнопочки режиму Plaid, вона починає розривати абсолютно всіх. Давайте поговоримо трохи взагалі про хейт. Всі хейтять реально її штурвал, мол, неудобно, це щось новеньке. Друзі, у вас 1000 сил під капотом. Ви отак на розслабончики не поїдете до 200 за 7 секунд, вас просто знесе в кювет. Це зроблено спеціально для вас. Але скажу, з своєї практики привикаєте ви до нього дуже швидко. Тому зручно, прикольно, необично, можна їздити. Хочу ще трошки сказати про її салон. По-перше, місце ззаді, як і спереді, досить багато, він просторий для такого великого седана, таке і має бути. Вона ж робилася для доріг загального використання, там є саме звичайний режим, в якому дуже комфортно їздити. Ззаді взагалі прям топчик, ставлю лайк, навіть і двохметровій людині буде тут зручно сидіти. Інтер'єр цієї машини досить прикольний, зрозумілий, практичний, футуристичний, я не знаю, як ще це сказати. В цій машині просто хочеться сидіти і наблюдати. Карбонові вставочки, все обшито шкірою, салон зроблений з перфорацією самі сідушки. Реально все дуже прикольно. І щодо взагалі враження в керуванні цієї машини. По-перше, щодо руля звикається швиденько. Тут є опорні пункти по бокам, які дають вам змогу спокійно обертати, як будто він у вас круглий. По-друге, гарна шумоізоляція. Тут скрізь стоять двойні склопакети, деякі любителі їх ще там ставлять доповнительну шумку, що ви закриваєте всі двері, у вас аж в ушах все здавлює, тому що тут занадто тихо. По ходовій частині безумно плавна ходова в спокійному режимі, вона адаптивна, я вже це говорив, пневма ділає свої речі. Безумно ще класний режим – це рекуперація, тобто вона зупиняється вплоть до повної зупинки, це дуже класно і зручно в пробках, тому що вона сама може тримати дистанцію, не потрібно там купу разів натискати на педаль тормоза. Це взагалі дуже класна штука, вона є не тільки в Plaid, але в Plaid рекуперація, напевно, там одна із самих кращих взагалі в електричок в світі.
Тому щодо взагалі моїх вражень, в плані там цьому бюджеті ви нічого кращого не знайдете, не купите. Це є електричка, це є дешево в використанні, це є дешево в експлуатації, в ремонті і всьому. Надалі аналоги будуть коштувати, ну скільки, ну М5 буде навіть на БУ ринку, тож якщо брати там 23-го, 22-го року, ну не менше 150 тисяч доларів. Цю ж, якщо навіть під пригін, можна биту після аварії привезти там в районі там 60 тисяч доларів. Якщо брати от саме цей екземпляр, у нас не був в аварії, вона купувалася нова в автосалоні в Америці, вона цілесенька абсолютно, і це, до речі, один із самих перших плейдів в Україні, який приїхав сюди, розмитнився, поставився на учет. От. Тому що я вам можу сказати? Я вам можу тільки порадити цю машину, тому що якби в плані такому бюджеті реально нічого кращого не буде. А тепер про один самий сплошний жирний мінус – це її якість збірки, її зазори. Їх тут просто немає. Для людини, яка платить там в районі 100 тисяч доларів і хоче отримати машину прям ідеальну конфетку, це не Тесла. Тесла ніколи цим не славилась. Але прям змушує вас закрити на це очі її технічні характеристики. По-перше, в спокійному режимі вона просто пливе. По-друге, при режимі Plaid вона їде як дурна, і ви вже після цих емоцій не дивитесь на ті зазори, не дивитесь на те, що там десь бампер трошки неправильно поставлений. Ця машина сама по собі в плані технічних характеристик для електрички взагалі на першому місці, і це топ. І щодо конкретно саме цієї машини, у нас вона є, у нас вона продається, вона в наліччі, як не странно, тому що ми знімаємо на неї огляд. Пробіг в неї тільки 4000 км, за такий пробіг в неї состояние просто нової машини, без царапин, без затертостей, все як мало бути з заводу, так і є. А щодо повної інформації саме за цю машину, можете звертатися до наших менеджерів, вони вам все розкажуть. Підписуйтесь на наші канали, ставте лайки, коментуйте, адже будуть ще огляди, ще будуть ексклюзиви, і будуть не тільки огляди, а ми будемо їх і продавати. Тому слідіть за нами та будьте в курсі всіх актуальних новин.